Всім привіт! З вами Христина Дикун. Сьогодні в цьому відеоуроці я розповім вам про умови конкурсу, як виграти 50% на знижку в моєму курсі про GoAnimate, або замовити собі безкоштовно відео слайд шоу за результатами, власне, цього конкурсу. Отже, що ми робимо? Є такий сайт, називається GoAnimate, дуже класний для створення відеоанімації, кольорової відеоанімації. Я ним користуюся і створюю за допомогою нього, за допомогою цього сайту створюю кольорові мультяшки свої. І сьогодні ми будемо робити таку штуку, я вам покажу, як зробити таку штуку, як зробити свій аватар за допомогою GoAnimate. Ми беремо, відкриваємо фотографію. Наприклад, в даному випадку я буду своєї фотографії робити. Так, зараз ми знайдемо цю фотографію. Ось, візьмемо ось цю фотографію. Так. І я за цією фотографією буду робити аватар в GoAnimate. Ось в мене тут є програма моя GoAnimate, я її теж зроблю наполовину екрану. І що я натискаю? Натискаю оце Make a Video. Переносить нас на сторінку, де можна вибрати тему для створення відеоролика. Ось тут у нас дуже-дуже багато тем. Якщо ви запишетеся на мої безкоштовні курси, то я вам про це все розповім. В цих безкоштовних курсах під цим відеоуроком буде так само посилання на цей курс. Але що нас цікавить? Нас цікавить ось, наприклад, ось ця тема Business Friendly, і ось тут така іконочка створення персонажа. Ми її натискаємо і нас перекидає в конструктор персонажів. Що ми тут робимо? В цьому конструкторі персонажів ми заходимо і будемо створювати за нашим аватаром, будемо створювати свого персонажа. Ось ми, наприклад, натискаємо ось тут, коли ми натискаємо хрестик, нам пропонують вибрати статуру, так, нашого персонажа. Це може бути чоловік худенький, може бути жінка худенька, може бути дітки, хлопчик або дівчинка, і можуть бути такої трошки повнішої комплекції персонажі. Ну, я буду вибирати худеньку. <laughs> Буду створювати себе худенькою. Ось, так, зараз завантажиться наш персонаж. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що ось у нас в лівій стороні в нас є конструктор, справа в нас є персонаж, як він буде відображатися. Давайте, значить, в мене тут є така клітчата сорочка, ми її зараз зробимо так само. Так само ми зробимо щось подібне, знайдемо щось подібне до того, що в мене там є, в чому я одягнута. Так, тут не дуже підходить. Зараз ми подивимося, з комірчиком так само не дуже підходить. Ну, можливо, нехай буде ось така сорочка. Ось така. Так, і ми її зробимо. Ось тут ми можемо так само міняти кольори, ми її зробимо такою коричневою. Ось такою. Так. От, ну, тепер ми зробимо спідничку.
Так, ось тут другий пункт — це в нас низ. Ми зробимо таку спідничку. Ну і залишимо, нехай буде сіренькою. Це насправді не важливо, бо тут низу немає, так? В принципі, можна і таку зробити спідничку, вона така цікавіша. Далі вибираємо руки. Ну, у мене тут немає рукавичок, тому звичайні руки. Вибираємо черевички. Черевички вибираємо туфельки. Так, далі вибираємо обличчя. Так, обличчя вибираємо таке. Так, тут так само можна вибрати колір шкіри. Десь приблизно така шкіра. Так, далі зачіску. Ось така зачіска. Губи. Якісь такі. Вуха. Очі. Брови. Так. Ніс. Досить така кропітка справа. Насправді. Ось такий. Так, ну. Ой. Наскільки подібна, не знаю. Так, приблизно десь так. Так, волосся тільки зараз ми зробимо волосся кольору трошки інакшого. Так. Ось такого. Якесь. Давайте зробимо так. Ага, тут це майже не виходить. Окей. Біленький колір зробився. Отакий, отакий. Отаке нехай волосечко буде у нас. Так. Ну, більш-менш. Більш-менш. Все, тепер ми робимо принтскрін.
Виділяємо нашого персонажа. Оскільки в безкоштовному аккаунті, здається, на пробній версії неможливо його зберегти. Якщо можливо, то зберігайте, але все рівно принтскріном це найпростіше стягнути собі на комп'ютер. Натискаємо «Зберегти», зберігаємо, значить, аватар GoAnimate. Ось, і таким чином ми собі зберегли нашого аватара. Тепер що ми далі робимо? Ми заходимо на сторінку в Фейсбуці. Так, Facebook. Ідемо на сторінку SmartLady. Тут так само буде посилання під цим на цю сторінку. І ось тут публікуємо як світлину і відео. Так, додати фото. І вставляємо наш аватар. Ось аватар. І вставляємо нашу фотографію. Так, вставляємо нашу фотографію, з якої ми робили цей аватар. Ось. Тепер публікуємо і таким чином, в кого найподібніший буде аватар до фотографії, яка буде представлена, той буде і переможцем. Будемо вибирати шляхом голосування, так, тобто під кожним постом таким будемо голосувати, хто за чию подібність віддасть свій голос, і таким чином будемо визначати переможця. Бажаю вам успіху, бажаю, щоб все у вас вийшло. Створюйте ваших аватарів в програмі GoAnimate, це дуже прикольно, це дуже класно. До зустрічі, чекаю на ваші роботи.